Вітаю, друзі! сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, відповідно до Латеранських угод з урядом фашистської Італії, Ватикан став суверенною незалежною державою. Отже, ми сьогодні поговоримо про те, як фашист Муссоліні створив державу Ватикан. Римські папи завжди цінували та любили світську владу, не менше за релігійну. У середні віки, коли Рим вже був столицею світового католицизму, у понтифіків, так називали пап, була в Італії своя власна держава – довгожитель, папська область, що проіснувала з сімсот п'ятдесят другого по тисяча вісімсот сімдесятий рік, понад тисячу сто років. У дев'ятнадцятому столітті італійські політики ліквідували світську державу римських пап, що стояла на шляху об'єднання Італії та була причиною її слабкості. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Рим був оголошений столицею королівства Італія, а тисяча вісімсот сімдесятого року не стало і всієї папської області. Тоді папа римський Пій дев'ятий образився на Італію та оголосив себе в'язнем Ватикану. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоримо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Підтримайте україномовний сектор Ютубу вподобайкою та коментарем, а також можна і за реквізитами в описі, чи ставши спонсором каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Але перед цим задонатьте на Збройні Сили України. Держава з такою назвою Ватикан зобов'язана Ватиканському пагорбу, на якій вона розмістилася. А судилося їй з'явитися на політичній карті світу лише через п'ятдесят дев'ять років після своєї загибелі, коли папство та фашистська Італія на основі компромісного рішення та взаємних поступок домовилися, як жити далі. Римське питання врегулювали Латеранські угоди, підписані в лютому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. До цього папи не визнавали державу Італія. В обмін на визнання папою легітимності італійської держави, угоди передбачали існування суверенної папської держави в центрі Риму, хоч і карликової. Католицизм проголошувався єдиною державною релігією Італії. Папству виплачувалася солідна грошова компенсація за втрачені території. Було вирішено та інші спірні питання.
Так, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року папа Пій одинадцятий, ідучи фашизму Беніто Муссоліні, республіканець за переконаннями, який скептично ставився до релігії та церкви, але шанував релігійні почуття народу, створили Ватикан. Над ним було піднято квадратний жовто-білий прапор зі схрещеними ключами під папською тіарою. Порівняно з тим, що тоді відбувалося в ці ж роки в Радянському Союзі, де комуністична влада жорстокими бузувірськими методами насаджувала свою власну атеїстичну релігію, це був зразок цивілізованого вирішення проблеми між церквою та державою. Отже, Ватикан – найменша держава у світі, її площа нуль цілих сорок чотири сотих квадратних кілометри. Є абсолютною теократичною монархією, тобто країною керує релігійний, а не державний лідер. Керує містом державою, другою офіційною мовою якої є латина, Святий Престол. Це офіційна збірна назва Папи Римського та Римської курії, яка складається з державного секретаріату і комісій та конгрегацій, міністерств. У Ватикані є свій банк, Інститут релігійних справ, Вищий церковний суд і кілька суддів. Громадський порядок підтримує папська гвардія, що складається з вірних швейцарських гвардійців, яким заради престижу доплачує Швейцарія, бо зарплата в них у Ватикані тисяча триста євро в місяць. І ще кілька менш відомих підрозділів. У зв'язку з цим слід зазначити такий разючий факт. Приблизно з тисячі громадян Ватикану кожен п'ятий є військовим на дійсній службі, що більш ніж утричі перевищує показники нібито найбільш мілітаризованої країни світу Північної Кореї. Ватиканський паспорт має дипломатичний статус. Паспорт з першим номером, звичайно, у чинного папи. Основу економіки Ватикану становлять пожертвування віруючих, туризм, паломництво, прибутки від численної нерухомості в різних країнах, інвестицій, продаж поштових марок та монет, сувенірів. У місті державі є електростанція, невелика залізниця, гелікоптерний майданчик, радіостанція, що веде мовлення на півсотні мов, телецентр, бібліотека, телефонна служба, пошта, інтернет, видається щоденна газета та кілька бюлетенів. Ватикан – член багатьох міжнародних організацій. Ось.
А також виступає посередником у вирішенні різних міжнародних конфліктів. На даному етапі не дуже вдало. Тепер кілька цікавих фактів про Ватикан. Отже, перше, Ватикан – держава-анклав, тобто вона повністю розташована всередині іншої держави, зокрема Італії. Довжина державного кордону Ватикану з Італією становить три цілих дві десятих кілометра. Офіційна мова – італійська, друга – латинська. Валюта – євро. Другий факт. Папа є главою Святого Престолу та водночас абсолютним монархом Ватикану. Всього в історії було двісті шістдесят шість пап, починаючи зі Святого Петра у тридцять другому році нашої ери і до теперішнього часу посідає престол Франциск Перший. Третє. Громадянство Ватикану надається лише тим, хто перебуває там на державній службі, служителям Святого Престолу та представникам Швейцарської гвардії Папи Римського. дев'яносто п'ять відсотків громадян Ватикану – чоловіки. Загалом України постійно проживає близько тисячі осіб. Четверте. У світі є лише дві країни, в яких немає законів про розлучення. Це Філіппіни та Ватикан. П'ять. Музеї Ватикану простягаються на п'ятнадцять кілометрів у довжину. Їхня колекція вважається найбільшою у світі. Музеї було засновано на початку шістнадцятого століття папою Юлієм Другим. Щороку їх відвідують п'ять з половиною мільйонів туристів. Шість. Італійці мають право жертвувати вісім відсотків своїх податків Ватикану, не доплачуючи їх при цьому Італії. Сьоме. Ватикан не є членом ООН та Європейського Союзу. Восьме. Особиста армія папи налічує близько тисячі ста швейц... перепрошую, ста десяти швейцарських гвардійців. Цю армію можна вважати найстарішою зі збережених у світі. Гвардійці охороняють папу вже понад п'ятсот років. Дев'яте. У Ватикані немає аеропорту, лікарень та в'язниць. Все це є в сусідній Італії, чим користуються жителі Ватикану. Десяте. Рівень злочинності у перерахунку на душу населення у Ватикані набагато вищий, ніж в Італії, що й зрозуміло, кількість людей, які бувають у Ватикані щодня, в десятки разів більша, ніж кількість громадян карликової держави. Серед злочинців переважають кишенькові крадійки та шахрайство і образа поліції. Одинадцяте. У Ватикані є свій вертольотний майданчик, залізниця, два шляхи по триста метрів, поштове відділення та банк Ватикану. Дванадцять. Країна друкує власні поштові марки, видає паспорти та автомобільні номерні знаки, а також має прапор та гімн.
тринадцять. Ватикан не оточений стіною, але входи та виїзди контролюються швейцарською гвардією. Відвідувачам потрібно пройти через металошукач. чотирнадцять. Побудована на фундаменті стародавнього собору Базиліки Святого Петра, вона є найбільшою за площею внутрішнього простору та за міськістю християнською церквою у світі. Базиліку Святого Петра будували близько ста двадцяти років і ще близько двохсот років розписували та обробляли. Купол базиліки був спроєктований Мікеланджело і має висоту сто двадцять два метри та діаметр сорок два метри. п'ятнадцять. Ватикан офіційно визнає, що життя на інших планетах теоретично можливе. Ця заява була публічно зроблена у дві тисячі шостому році. Однак, якими б не були форми життя, Ватикан вважає, що вони всі є творіннями Божими. шістнадцять. Ватиканська апостольська бібліотека – одна з найбагатших у світі. Тут зберігається найбільша колекція рукописів часів Середньовіччя та Відродження. Фонди бібліотеки налічують близько одного мільйона шестисот тисяч друкованих книг та сто п'ятдесят тисяч манускриптів. сімнадцять. Ватикан офіційно визнав, що Земля обертається навколо Сонця, але визнав це лише тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Папа Іван Павло другий вимовив з цього приводу промову, в якій визнав Галілея блискучим фізиком і висловив жаль, що теологи, які виносили вченому вирок, буквально дотримувалися тексту Святого Писання.